Привіт усім глядачам каналу Тупаріум. Сьогодні ми розглянемо найбезглуздіші закони США, які досі існують. Ці дивні правила були створені в минулому через незвичайні обставини. Деякі закони з'явилися внаслідок окремих інцидентів або давніх традицій. Інші стали результатом законодавчої недбалості чи політичних компромісів того часу. Якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ми дослідимо двадцять найабсурдніших правил із різних американських штатів. Ці закони демонструють, як дивно може розвиватися правова система країни. Розпочнемо з Огайо, де заборонено напоювати рибу алкогольними напоями. Цей закон виник у тисяча дев'ятсот тридцятих роках під час сухого закону. Тоді деякі власники барів ховали алкоголь у рибних акваріумах. Влада швидко заборонила це хитре рішення для уникнення арештів. У Коннектикуті солоні огірки повинні підстрибувати на висоту одного фута. Це правило визначає якість солоних огірків для продажу в штаті. Якщо огірок не підстрибує, його вважають неякісним продуктом харчування. Напишіть у коментарях, чи знали ви про ці дивні тести. У Каліфорнії носіння ковбойських чобіт дозволене лише власникам двох корів. Цей закон мав захистити справжніх ранчерів від псевдоковбоїв у містах. Порушники цього правила могли отримати штраф до ста доларів. В Алабамі заборонено носити фальшиві вуса, які викликають сміх у церкві. Цей закон з'явився після кількох інцидентів під час релігійних служб. Люди відволікались від молитви через кумедні вигляди прихожан із накладними вусами. У Флориді неодружені жінки не можуть стрибати з парашутом у неділю. Порушниці цього закону ризикують отримати штраф або арешт на кілька діб. Цей закон відображає консервативні релігійні погляди початку двадцятого століття. В Іллінойсі заборонено ловити рибу у піжамі або нічній сорочці. Влада вважала таку риболовлю неморальною та непристойною для громадських місць. Рибалки повинні були одягатися відповідно до суспільних норм того часу. У штаті Мен заборонено тримати ноги на столі під час їжі.
Цей закон був частиною Кодексу громадської поведінки дев'ятнадцятого століття. Порушення цього правила каралося штрафом у п'ять доларів. Якщо хтось із вас був у цих штатах, поділіться враженнями. В Кентуккі заборонено носити ріжок морозива в задній кишені штанів. Цей дивний закон мав запобігти крадіжці коней оригінальним способом. Злодії приваблювали коней солодким запахом та викрадали їх із пасовищ. У Вірджинії заборонено купати двох немовлят у одній ванні одночасно. Цей закон виник із міркувань гігієни та безпеки дітей. Батьки-порушники ризикували втратити опіку над своїми дітьми на певний час. В Аризоні верблюди не можуть їздити автомобільними дорогами загального користування. Цей закон з'явився в кінці дев'ятнадцятого століття після експериментів армії. Військові використовували верблюдів для перевезення вантажів у пустелі американського заходу. У Техасі заборонено продавати очі корів у неділю та понеділок. Цей закон був частиною релігійних обмежень торгівлі м'ясними продуктами. М'ясники повинні були планувати продаж субпродуктів на інші дні тижня. В Монтані заборонено тримати овець у кабіні вантажівки без супроводу. Цей закон захищав тварин від неналежного поводження під час транспортування. Водії повинні були забезпечити належний догляд за тваринами в дорозі. Наближаємось до середини нашого списку, і закони стають ще дивнішими. У Вісконсині заборонено подавати штучне масло у в'язницях штату. Цей закон був лобійований молочною промисловістю для захисту місцевих фермерів. Ув'язнені повинні були отримувати лише справжнє масло з коров'ячого молока. В Міннесоті заборонено спати голим у готелях та мотелях. Власники готелів повинні були забезпечити дотримання цього правила своїми гостями. Порушники ризикували бути вигнаними з готелю без повернення коштів. У Джорджії заборонено прив'язувати жирафа до телефонного стовпа або ліхтарного стовпа. Цей закон виник після інциденту з цирковими тваринами в Атланті. Жираф пошкодив електричні дроти та спричинив відключення електроенергії в районі. В Неваді заборонено їздити верхи на верблюдах по автомагістралях штату. Цей закон доповнював аризонські обмеження щодо верблюдів на дорогах. Влада хотіла запобігти аваріям між автомобілями та екзотичними тваринами. Напишіть у коментарях, який із цих законів здається вам найбезглуздішим.
У Південній Кароліні чоловіки старші шістнадцяти років не можуть залицятися жінкам. Цей закон мав регулювати романтичні стосунки та захищати жінок від небажаної уваги. Порушники могли отримати штраф або провести кілька днів у в'язниці. В Міссісіпі заборонено навчати інших громадян тому, що полігамія законна. Поширення такої інформації вважалося підбурюванням до незаконної діяльності. Викладачі та проповідники повинні були уникати цієї теми в лекціях. У Айдахо заборонено дарувати своїй дівчині коробку цукерок вагою більше п'ятдесяти фунтів. Цей закон був спробою боротьби з надмірним споживанням солодощів. Залицяльники повинні були обмежувати розмір своїх солодких подарунків коханим дівчатам. В Орегоні заборонено їсти морозиво у неділю без дозволу місцевої влади. Цей закон відображав суворі релігійні обмеження розваг у святий день. Власники крамниць морозива повинні були отримувати спеціальні дозволи для торгівлі. У Колорадо заборонено цілувати сплячу жінку без її попередньої згоди. Цей закон мав захистити жінок від небажаних фізичних контактів. Чоловіки повинні були переконатися в свідомій згоді партнерки перед поцілунком. В Юті заборонено ловити рибу верхи на коні в річках штату. Цей незвичайний спосіб риболовлі вважався небезпечним для вершника та коня. Рибалки повинні були використовувати традиційні методи ловлі з берега або човна. Ці закони показують, як дивно може еволюціонувати правова система великої країни. Багато правил виникли через конкретні історичні обставини або культурні особливості. Деякі закони відображають моральні уявлення та релігійні переконання минулих епох. Інші з'явилися внаслідок лобіювання певних груп інтересів або галузей економіки. Частина законів стала результатом бюрократичної недбалості чи політичних компромісів. Залишайте розгорнуті коментарі про те, які з цих законів найбільше вас здивували. Більшість із цих правил ніколи не скасовувались офіційно через складність законодавчого процесу. Американська правова система дозволяє старим законам залишатися в кодексах десятиліттями.
Скасування застарілих правил вимагає спеціального голосування в законодавчих органах штатів. Політики рідко витрачають час на очищення правових кодексів від абсурдних норм. Це призводить до накопичення сотень дивних законів у кожному штаті. Деякі юристи спеціалізуються на пошуку та каталогізації таких забутих правил. Вони створюють колекції найбезглуздіших законів для розваги та освіти громадськості. Ці абсурдні закони нагадують нам про важливість періодичного перегляду законодавства. Правова система повинна адаптуватися до змін у суспільстві та технологіях. Застарілі норми можуть створювати правову невизначеність та плутанину серед громадян. Сучасні законодавці повинні враховувати ці уроки при створенні нових правил. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал Тупаріум та ставте лайки. Напишіть у коментарях, про які ще дивні закони ви хотіли б дізнатися. Які з американських штатів, на вашу думку, мають найабсурдніші правила?